Матч розпочався спокійною грою обох команд, але перший же удар у ствір воріт господарів призвів до відкриття рахунку. Це Вершинін прострілив на Маринюка, і той точно пробив у дев'ятку. 0-1 на третій хвилині матчу.
І пропускають уже на старті.
Далі характер гри не змінився. Ті ж спокійні розіграші м'яча, ті ж закидання воротарів на чужу половину і вибивання м'яча в аут. Хмельничани почали грати активніше, створювати моменти у чужих воріт, де Денюшкіна, який вийшов у старті, замінив Гурко. Та всі ці моменти нейтралізовували захисниками рівнян або вдало діяв воротар гостей. Гра стала одноманітною. Воротарі команд закидали м'яча на хід своїм гравцям, захисники суперників вибивали його в аут, а потім гравці розпочинали боротьбу за м'яч. Так пройшов перший тайм, і команди відправились на перерву. Невідомо, що говорив підопічним у перерві тренер господарів, та на другий тайм вийшла геть інша команда хмельничан. Атаки посипались одна за іншою, і вже на 22-й хвилині рахунок зрівнявся. Це Ярослав Заворотний вдало спіймав м'яча після розіграшу кутового і з льоту невідпорно пробив у ліву від голкіпера дев'ятку. Хмельничани продовжували нагнітати обстановку і буквально за декілька десятків секунд були винагороджені другим м'ячем. Калуков пробив по центру воріт метрів з 10, а Ткачук вдало підставив ногу і дезорієнтував воротаря. 2-1 для хмельничан на початку другої половини, і всі шанси розвинути свій успіх далі. Та рівняни швидко оговтались. Вийшов грати п'ятого Денюшкін, і вже за 3 хвилини рахунок зрівнявся. Кардиналівці вдало розіграли зайвого, Чернієнко прострілив на дальню, де Піддубному залишалось лише підставити ногу. Спортлідер Плюс продовжував володіти ініціативою, створював моменти, але хмельничани реалізувати їх не зуміли. Натомість гості вдало використали свій шанс. На 32-й хвилині Бондар замкнув простріл Чернієнка, і рівняни знову вийшли вперед 3-2. Спортлідер Плюс випустив п'ятого польового гравця, роль якого взяв на себе уже звично у цьому сезоні Заворотний. Та як завжди, гра з додатковим польовим себе не виправдала. Господарі ніби і створювали моменти у воріт гостей, але довести їх до логічного завершення їм не вдавалось. Особливо не щастило у ці хвилини Коробці, який двічі опинявся на ударних позиціях, але Кардинал зумів провести і четвертий м'яч. Це Маринюк вразив порожні ворота після вдалого перехоплення м'яча у центрі майданчика.
Ну і навіщо було це робити?
Самовіддачі гравців не можна якби звинувачувати гравців, але не можемо ніяк витягнути цю першу перемогу. Перший тайм хотіло, десь не вистачало дещо фарту, не могли забити голи. Рівно використало свій один момент і сіло. І далі тактична помилка, до якої ми готувалися. Ми знали, що Денежкін любить виходити грати п'ятим. Ми готувалися, награвали цю комбінацію, як відібрати в них м'яч, коли Денежкін виходить. Але, на жаль, не допрацювали.
Головне, що ми виграли і, ну, взяли три очки, це саме головне. Були помилки, навіть не знаю, як там сказати правильно, ну, чи їх там треба буде розбирати, бо все-таки я вважаю, що це помилки такі ж від недонастрою.
Як не крути, але гравці бачать, що Спортлідер там набрав два очки і, ну, як там, підсвідомості вони вважають, що Спортлідер слабша команда, і налаштувати десь гравців на такий бій все-таки важко.
Отож, 2-4 Кардинал продовжує боротьбу за топ-четвірку, а Спортлідер+ свою першу перемогу намагатиметься здобути у наступних матчах.